До двісті десятої річниці народження Тараса Шевченка у Закарпатському обласному музеї народної архітектури та побуту відкрили виставку робіт учасників третього обласного етапу всеукраїнського конкурсу учнівської творчості «Об'єднаймося ж, брати мої». У дитячих роботах яскраво відлунює сьогодення.
сто тридцять сім робіт представлено на конкурс з більше ніж двадцяти шкіл відділів образотворчого мистецтва, мистецьких шкіл нашого краю. Виставка триматиме до одинадцятого березня. У нас є переможці цьогорічного конкурсу, у нас уже навіть оголосили переможців четвертого етапу всеукраїнського конкурсу від Закарпаття. Це Тетяна Галас з Широківської школи мистецтв, а також Тетяна Фірцак з Іршавської школи мистецтв.
Піснями на слова Кобзаря відкрив захід народний аматорський ансамбль бандуристів «Чарівні струни Карпат». Митці зазначають, Тарас Шевченко залишається джерелом натхнення для багатьох поколінь українців. Його творчість сприяла розвиткові та встановленню нової української культури, а його постать об'єднує українців в усьому світі.
Ми бачимо, що у роботах дітей, крім того, що зображені портрет, зображений портрет Шевченка, сюжети його творів, бачимо інтерпретацію на військову тематику, тобто на ті болючі питання, які цьогоріч і в минулому році і болять кожного українця.
На цій виставці ви бачите велику роботу шкіл мистецтв Закарпаття. Це учительська праця теж, тому що якість виконання і думка, і ідея на серйозному рівні тут присутні.